Літнє сонце пекло немилосердно, заливаючи своїм сяйвом невеликий двоповерховий будинок у спальному районі Вишневого. Олеся Тимошенко стояла біля відчиненого вікна своєї квартири, вдивляючись у далечінь. Їй виповнилося двадцять сім, але очі виглядали старшими, ніби вже встигли побачити все життя наперед. Квартира була маленькою, однокімнатною, тридцять два квадрати на першому поверсі. Колись вона належала бабусі, яка сім років тому пішла з життя і залишила єдиній онуці єдине, що мала. Меблі залишилися ще ті, радянські, стінка з полірованого дерева, розкладний диван із витертою оббивкою, стіл і три стільці. Тільки холодильник Олеся купила новий, бо старий зламався остаточно минулого року. Олеся працювала продавчиною в невеликому господарському магазині «Хазяїн». Зарплата десять тисяч гривень на місяць плюс невеличкі відсотки з продажів. Не густо, але на комуналку, їжу і дрібні витрати вистачало. Заощаджувати, щоправда, майже не виходило. Якось пробувала влаштуватися касиркою в супермаркет, там обіцяли п'ятнадцять тисяч, але після місяця стажування сказали, що вона не підходить за профілем. Насправді, просто взяли директорову племінницю. З освітою в Олесі було не дуже. Після школи пішла в педагогічний коледж, але на другому курсі покинула. Бабуся тоді почала хворіти, потрібно було доглядати і заробляти. Так і залишилася з неповною середньою спеціальною. Куди з такими документами підеш? Доля Олесю не балувала з самого дитинства. Вона народилася в неблагополучній сім'ї. Батько Степан пив, часто зникав на місяці, потім повертався, обіцяв виправитись, але все повторювалося знову. Мати Наталя тягнула все на собі, працювала прибиральницею в кількох місцях одразу, намагалася прогодувати себе й дочку. Коли Олесі виповнилося вісім, батько зник остаточно, пішов і не повернувся. Олеся пам'ятала це чітко. Був понеділок, вона прийшла зі школи, а мама плакала на кухні, тримаючи в руках клаптик паперу з кривими літерами. «Пробач, так буде краще для всіх». Ні пояснень, ні прощань. Просто зник. Через три роки не стало і матері, серцевий напад на роботі. Так Олеся опинилася в інтернаті, звідки її забрала бабуся Ганна Петрівна, мамина мати. Жінка була вже не молода, але характер мала твердий. «Моя кров по інтернатах поневірятися не буде», – сказала вона тоді. З бабусею вони жили не надто заможно, але спокійно, допомагали одна одній, як могли. Бабуся навчила Олесю готувати, шити, доглядати за домівкою. «Життя – це не казка», – часто повторювала вона. «Але якщо руки з правильного місця ростуть, то не пропадеш».
Особисте життя у дівчини теж не склалося. Був хлопець Віталій, зустрічалися майже рік. Потім він поїхав на заробітки до Польщі і обіцяв забрати її. Перші три місяці писав щодня, потім рідше, а згодом просто повідомив, що зустрів іншу. Після цього Олеся довго не могла нікому довіритися. Були ще кілька нетривалих стосунків, але все якось не по-справжньому. Хтось хотів лише розваг, хтось, щоб вона готувала і прибирала. Серйозних почуттів більше не виникало. Та й часу на особисте життя майже не лишалося. З роботи приходила вимотана, а вихідних було лише чотири на місяць. Одного разу, повертаючись з роботи, Олеся помітила худорлявого чоловіка, який сидів біля сміттєвих баків недалеко від її будинку. Чоловік був обдертий, з довгою сивою бородою в брудному одязі. Щось у його поставі змусило її зупинитися. Він не просив милостині, не бешкетував, просто сидів, дивлячись перед собою порожнім поглядом. Наступного дня він був там само. І через день теж. На четвертий день Олеся не витримала і, проходячи повз, простягнула йому пакет із бутербродами та пляшку води. «Це вам», – сказала вона, не дивлячись в очі. Чоловік непевно взяв пакет і щось пробурмотів. То могло бути «дякую», але Олеся не була впевнена. Вона швидко пішла, відчуваючи незручність. Цей епізод повторювався ще кілька разів. Іноді Олеся приносила йому їжу, іноді теплий чай у термосі. Чоловік рідко говорив, але з кожним разом все більше дивився їй в очі, ніби намагаючись щось зрозуміти. Руки в нього тремтіли, обличчя було виснажене, з глибокими зморшками. На вигляд років шістдесят, хоча, можливо, був і молодший. Життя на вулиці нікого не красить. Одного вечора, коли Олеся поверталася додому в зливу, вона побачила, що чоловік все ще сидить на своєму місці, скоцюрбившись під старою тонкою ковдрою, яка вже промокла наскрізь. Щось у ній перевернулося. Вона згадала, як бабуся колись сказала: «Не відвертайся від чужого горя, бо воно може стати твоїм». «Ходіть», – раптом сказала вона, сама не вірячи своїм словам. «Переночуйте у мене на кухні, хоча б поки дощ не скінчиться». Чоловік важко підвівся. Нога в нього була травмована, він сильно шкутильгав. «Дівчино», – хрипко промовив він, – «не треба жаліти». «Я не жалію», – відрізала Олеся. «Просто не хочу, щоб ви тут загинули. Мені тоді совість не даватиме спокою». Дорогою додому вони мовчали. Олеся міркувала, чи не робить вона дурниці, приводячи незнайомого бездомного до себе. Але щось підказувало їй, що цей чоловік не становить загрози.
У квартирі вона показала йому ванну кімнату і поставила на стіл миску з борщем, який залишився з обіду. «Помийтеся спочатку», – сказала вона. «Ось рушник і мило, є бритва одноразова. І ось», – вона дістала зі шкафа старий чоловічий спортивний костюм. «Це речі мого батька, залишилися давно, можете одягнути». Чоловік дивився на одяг, не торкаючись його. Щось промайнуло в його очах, то була не просто вдячність. «Дякую, дочко», – прошепотів він. Олеся здригнулася від цього звертання. «Я не ваша дочка», – різко відповіла вона. «Мого батька вже багато років немає, і не називайте мене так». Коли пізніше чоловік вийшов з ванни, Олеся ледь впізнала його. Без багаторічного бруду і бороди обличчя виглядало інакше, змарніле, але з правильними рисами. Костюм висів на ньому, як на вішаку, настільки він був худий. Волосся, тепер чисте, виявилося не сивим, а русявим з сивиною. «Як вас звати?» – запитала Олеся, подаючи йому чай. «Степан», – відповів чоловік, і руки його знову затремтіли сильніше. Олеся заклякла. Це було ім'я її батька, але ж це не могло бути збігом. Скількох Степанів вона знала у своєму житті? Десятки? Це просто випадковість. А прізвище? Чоловік довго мовчав, дивлячись у чашку з чаєм. «Тимошенко», – нарешті сказав він ледь чутно. Чашка випала з рук Олесі і розбилася об підлогу. Вона відчула, як у голові починає паморочитися. Це не міг бути він. Просто не міг. «Ви брешете», – процідила вона крізь зуби. «Виходьте звідси, негайно!» «Лесю», – сказав чоловік, і в його очах блиснули сльози. Я... я не думав, що це твоя квартира. Я не знав. Я тут у районі вже тиждень сиджу, бо почув від людей, що Тимошенки жили десь тут. Хотів дізнатися, але не наважувався підійти. Олеся відсахнулася від нього, як від прокаженого. «Не смійте називати мене так. Тільки мама і бабуся мене так називали. Ви не маєте права. Ви кинули нас. Через вас мама...» Вона не закінчила фразу, задихаючись від гніву і болю. Степан сидів нерухомо, опустивши голову. «Я піду», – сказав він тихо. «Пробач, що потурбував. Я не знав». Степан почав підніматися, але раптом похитнувся і упав на підлогу. Олеся інстинктивно кинулася до нього. «Що з вами? Чуєте мене?» Чоловік був без свідомості. Його тіло билося в лихоманці. Олеся торкнулася його лоба, гарячий, як вогонь. Вона завагалася. Викликати швидку? Але що вона скаже? Що це бездомний, якого вона підібрала? Чи що це її батько, який кинув їх дев'ятнадцять років тому? І що з ним буде в лікарні? Швидше за все, його просто відправлять у відділення для безхатченків, де зроблять мінімум необхідного і виставлять на вулицю.
Проклинаючи все на світі, Олеся сходила до аптечки і дістала жарознижуюче. Вона допомогла Степану дійти до дивана і лягти. Завтра вона вирішить, що з ним робити, а поки нехай побуде тут. Ніч видалася безсонною. Степан марив, кидався на дивані, щось бурмотів. Олеся сиділа поруч, періодично міняючи холодний компрес на його лобі. В якусь мить він чітко вимовив: «Наталю, пробач мене!» І Олеся відчула, як щось стискається в її грудях. Наталя – це було ім'я її матері. На ранок Степану стало трохи краще. Він розплющив очі і довго дивився на Олесю, яка дрімала в кріслі поруч. «Ти так схожа на маму», – прошепотів він. Олеся прокинулася і відразу напружилася. «Не говоріть про неї», – відрізала вона. «Ви втратили це право». Але потім, всупереч своїй волі, додала. «Як ви взагалі дійшли до такого? Що з вами сталося?» Степан важко зітхнув. «Це довга і негарна історія, Лесю. Пробач, Олесю. Я був поганою людиною. Пив, грав у карти, брав гроші в борг. Були люди, яким я винен був багато. Вони погрожували вашій безпеці, твоїй і маминій. Я думав, думав, що краще зникнути, щоб вони чіплялися до мене, а не до вас. І ви ні разу не спробували дізнатися, як ми?» Голос Олесі тремтів від ледь стримуваного гніву. «Ви хоч знаєте, що мама померла, що я жила в інтернаті, поки бабуся мене не забрала?» Степан закрив обличчя руками. «Я не знав про Наталю», – прошепотів він. «Боже мій, коли це сталося?» «Коли мені було одинадцять, серцевий напад від перевтоми. Вона працювала на трьох роботах, щоб нас прогодувати». А бабуся, Ганна Петрівна, померла сім років тому, у вісімдесят два, залишила мені цю квартиру. Запала важка мовчанка. Степан виглядав так, ніби його ударили під дих. «А ти сама як?» – нарешті запитав він. «Заміжня? Діти є?» «Ні», – коротко відповіла Олеся. «І не треба робити вигляд, ніби вам не все одно». Знову мовчання. Олеся встала і пішла на кухню, щоб приготувати сніданок. Вона сама не розуміла, чому не виставила цього чоловіка за двері. Можливо, тому що він був хворий, або тому що, попри все, це був її батько. Наступні дні були дивними. Степан потроху одужував. Виявилося, що в нього запалення легенів, але легкої форми. Олеся купила антибіотики, стежила, щоб він їх приймав. Вони майже не розмовляли, але якось співіснували в тісному просторі квартири. Поступово Олеся дізнавалася уривки з його життя за ці дев'ятнадцять років. Він справді тікав від боргів, працював на будівництвах, їздив країною. Потім почав пити ще більше. Кілька разів потрапляв до в'язниці за дрібні крадіжки. Останні п'ять років жив на вулиці, іноді перебиваючись тимчасовими заробітками.
Чому ви не спробували повернутися раніше? Запитала Олеся одного вечора. Страх, чесно відповів Степан. Страх, що мене не приймуть, що я зруйную ваше життя своєю появою. І сором, нескінченний сором за те, що я зробив. За тиждень Степан зміцнів настільки, що міг ходити без сторонньої допомоги. Одного разу Олеся повернулася з роботи і побачила, що у квартирі прибрано, а на столі стоїть гаряча вечеря. Я подумав, це найменше, що я можу зробити, знічено сказав Степан. І ще я знайшов роботу охоронцем на складі. Платитимуть небагато, але я зможу винайняти кімнату і не обтяжувати тебе. Олеся не знала, що сказати. З одного боку, вона все ще не могла пробачити його. З іншого, щось у ній змінилося за ці дні. Вона бачила перед собою не просто людину, яка колись зруйнувала їхнє життя, а зламану, хвору, але все ж таки живу істоту, яка намагається виправитися. «Можете залишитися ще на деякий час», – несподівано для себе сказала вона, – «поки не знайдете житло». Поволі, день за днем, крига між ними почала танути. Вони не стали раптом щасливою родиною, надто багато було невимовлених образ і болю. Але щось змінювалося. Одного разу Степан приніс додому стару гітару, яку купив на барахолці. «Пам'ятаєш, я колись грав?» – несміливо запитав він. «Ти любила слухати». Олеся пам'ятала, то були рідкісні світлі моменти її дитинства. Вечори, коли батько не пив, а сидів з гітарою і співав старих пісень. Вона кивнула, не довіряючи своєму голосу. Степан обережно взяв гітару, налаштував її і почав грати. Пальці його були вже не такі вправні, як колись, але мелодія все одно звучала чисто і щиро. Він співав стару пісню про дорогу додому. Олеся сиділа, втупившись у вікно, а по щоках її текли сльози. Вона згадувала ті рідкісні миті, коли їхня сім'я була справжньою, коли мама сміялася, коли вони всі разом ходили до парку, коли ще були надії і мрії. Коли пісня скінчилася, Олеся тихо сказала: «Вона вас любила до останнього дня. Навіть коли всі казали, що ви покинули нас назавжди, вона вірила, що ви повернетеся». Степан опустив голову. «А я не вартий був такої любові», – прошепотів він. «Я все зруйнував». «Так», – погодилася Олеся, – «ви все зруйнували. Але ви тут, і, мабуть, не пізно хоча б щось спробувати виправити». Наступного дня вони разом пішли на кладовище. Олеся показала йому дві могили – Наталі та Ганни Петрівни. Степан довго стояв біля них мовчки, а потім опустився на коліна і заплакав. Олеся стояла поруч, не торкаючись його, але й не відвертаючись.
Життя поступово входило в новий ритм. Степан працював охоронцем, віддавав більшу частину зарплати на господарські витрати. Олеся продовжувала працювати в магазині. Іноді вони разом вечеряли, іноді Степан грав на гітарі. Не було голосних зізнань у любові чи урочистих пробачень, але був повільний, болісний процес зцілення. З часом Олеся дізналася більше про життя батька, про те, як він намагався зав'язати з алкоголем, але знову зривався, про те, як одного разу мало не замерз на вулиці взимку, про людей, які допомагали йому і яких він зраджував, про його спроби покінчити з собою і про випадкову зустріч зі священником, який врятував його від цього кроку. «Я не прошу пробачення», – сказав якось Степан. «Я знаю, що те, що я зробив, непростиме. Але я хочу, щоб ти знала, не було жодного дня, коли б я не думав про тебе і маму. Жодного». Олеся промовчала, але цього разу не відвернулася. Час минав, сезони змінювали один одного. На роботі Олесю підвищили до старшої продавчині. Тепер вона отримувала тринадцять тисяч на місяць. Степан знайшов кращу роботу сторожем на автостоянці, де платили п'ятнадцять тисяч. Одного дня він приніс додому оберемок бузку. «Сьогодні роковини маминої смерті», – тихо сказала Олеся, дивуючись, що він пам'ятає. «Я знаю», – відповів Степан. Наталя любила бузок. Вони разом пішли на кладовище. Дорогою Степан раптом запитав. «Я ніколи не питав, ти була щаслива з бабусею?» Олеся задумалася. «Так», – відповіла вона після паузи. «Не завжди було легко, але вона мене любила, і я її. Вона була сильною жінкою». «Вся в неї пішла», – несподівано сказав Степан. «Така ж сильна і добра». Олеся здивовано подивилася на нього. Це був перший раз, коли він зробив їй комплімент. «Я не добра», – заперечила вона, – «інакше я б давно вас пробачила». «Ти підібрала з вулиці бездомного, який нічого для тебе не значив», – заперечив Степан. «Це і є доброта. А пробачення, воно не дається просто так, його треба заслужити». Того вечора, коли вони повернулися додому, Олеся дістала з шафи стару коробку з фотографіями. «Хочете подивитися?» – запитала вона. «Тут є фотографії мами і мої, коли я росла». Степан обережно, ніби боячись зламати, взяв перший знімок. На ньому була молода Наталя, яка тримала на руках немовля. «Це ти?» – прошепотів він. «Так, мені тут кілька місяців». Він довго вдивлявся у фотографію, а потім дістав з кишені потертий гаманець. Звідти він витягнув пожовклий шматочок паперу.
А це у мене єдине, що залишилося, сказав він. То була вирізка з фотографії Наталя і маленька Олеся. Той самий знімок, тільки обрізаний так, що Степана на ньому не було. Ви зберегли? Олеся не могла повірити. Це єдине, що тримало мене на цьому світі, просто відповів він. Вони провели весь вечір, розглядаючи фотографії. Степан розпитував про кожну, хотів знати всі подробиці життя, яке пропустив. Як чудово було б, якби можна було повернути час, сказав він наприкінці. Але не можна, відповіла Олеся. Можна тільки спробувати прожити добре той час, що залишився. Наступного ранку, зібравшись на роботу, Олеся раптом зупинилася біля дверей і сказала: «Тату, я хочу, щоб ти знав, я не пробачила тебе повністю, може, ніколи й не зможу. Але я рада, що ти повернувся». Степан підвів на неї очі, повні сліз. «Дякую, доню», – сказав він. «Це більше, ніж я заслуговую». Олеся кивнула і вийшла. Вона йшла на роботу і вперше за багато років відчувала дивне полегшення, ніби важкий тягар, який вона носила в собі, став трохи легшим, не зник повністю, просто став не таким нестерпним. Життя тривало, з його злетами і падіннями, дрібними радощами і непомітними трагедіями. Воно було недосконалим і часто несправедливим, але воно було справжнім. Якось Степан прийшов додому раніше звичайного, тримаючи в руках невелику паперову папку. «Олесю, тут дещо є», – почав він невпевнено. «Я... я вирішив, що ти маєш право знати». Він простягнув їй папку. Всередині були якісь документи. «Що це?» – спитала Олеся, розглядаючи пожовклі папери. «Це довідки про моє лікування. Колись, коли ти була зовсім маленька, я проходив лікування від алкоголізму. Тричі. Зривався щоразу». Олеся уважно гортала сторінки медичних виписок, датованих тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим, двотисячним та дві тисячі першим роками. «Я не розумію, навіщо ти це показуєш?» Степан важко зітхнув і сів на стілець, склавши руки перед собою. «Я хочу, щоб ти знала. Я був хворий. Це не виправдання, ні. Просто частина правди. Я намагався боротися, але не зміг. Потім я втік, тягнув з собою цю хворобу роками, і тільки десь п'ять років тому, коли опинився на самому дні...» Він замовк, підбираючи слова. «Я зустрів одного лікаря, волонтера. Він працював з бездомними, допоміг мені потрапити в програму реабілітації. Я був там півроку. І з того часу ні краплі, навіть у найгірші дні». Олеся мовчки слухала. «Я не прошу жалості», – продовжив Степан. «Але коли я почав тверезіти, по-справжньому, не на тиждень чи місяць, тоді я й почав розуміти, скільки всього зруйнував. І стало так страшно».
Тому ти не шукав нас раніше? Через страх? Через страх і сором. Я не знав, чи ти взагалі схочеш мене бачити, чи маю я право повертатися. Олеся відклала папку і подивилася прямо на батька. А зараз що змінилося? Нічого, чесно відповів Степан. Я досі боюся і досі вважаю, що не маю права. Але тоді, біля будинку, я просто хотів побачити, чи живе ще хтось з вас тут. А потім ти підійшла з тим пакетом. В його очах блиснули сльози. Ти мене не впізнала, але я тебе відразу. Ти так схожа на маму. І я подумав, може, це знак, може, треба хоча б спробувати. Олеся довго мовчала, осмислюючи почуте. Потім підвелася і підійшла до вікна. А як щодо боргів? Ти казав, що тікав від боргів, від людей, які погрожували нам. Степан кивнув. Так, я програв у карти великі гроші. Тоді думав, що захищаю вас, зникнувши. Але насправді просто рятував свою шкуру. Приблизно через рік ці люди мене знайшли, побили майже до смерті. Я потрапив до лікарні з переломами ребер і черепно-мозковою травмою. Він машинально торкнувся шраму на голові, зазвичай прихованого під волоссям. Я відпрацьовував борги майже чотири роки. На будівництвах, без документів, получав копійки. Мене кілька разів обманювали з оплатою, потім різні роботи. Жив у підвалах, на дачах, поки не опинився на вулиці. «А твоя родина?» – раптом запитала Олеся. «У тебе є батьки, брати, сестри?» Степан похитав головою. Батьки померли, коли я був ще молодий. Брат загинув в аварії ще до твого народження. Сестра... Він запнувся. Мала сестра не захотіла мене знати, коли я став таким. Я намагався зв'язатися з нею років десять тому. Вона сказала, що для неї я помер. Розумію її, тихо сказала Олеся. Я теж, погодився Степан. Наступного дня, повернувшись з роботи, Олеся застала Степана за дивним заняттям. Він сидів за столом і щось старанно писав у зошиті. «Що робиш?» – запитала вона, вішаючи куртку. Степан трохи знітився. «Пишу спогади для тебе, про те, як ми жили з мамою, коли ти була маленька. Ти, мабуть, не пам'ятаєш багато чого». Він простягнув їй зошит. Олеся погортала сторінки, вкриті нерівним, але старанним почерком. Там були історії про її дитинство, про якісь сімейні події, про смішні випадки. «Тобі було три роки, і ти страшенно любила гратися з водою», – читала вона в одному місці. «Один раз ти взяла мамину помаду і розмалювала собі все обличчя. Сказала, що ти русалонька». «Я пам'ятаю це», – несподівано для себе промовила Олеся. Мама тоді сміялась, а потім довго відмивала мене. Степан посміхнувся. «Так, вона не сварила тебе. Сказала, що в тебе талант до малювання».
Олеся гортала сторінки, і несподівано її накрила хвиля спогадів, розмитих, ніби крізь туман, але справжніх. Дитячі ігри, свята, моменти, про які вона майже забула. «Дякую», – сказала вона, повертаючи зошит. Я, я почитаю це пізніше». Того вечора вона довго не могла заснути, перечитуючи батькові записи. Дивно було отримувати ці історії саме від нього, людини, яку вона звикла звинувачувати в усіх своїх бідах. Чоловіка, який зруйнував їхню сім'ю, але тепер повернувся і намагався склеїти хоча б осколки. В наступні місяці Олеся помітила, що Степан часто кудись телефонував і з кимось радився. Він був сконцентрований, ніби працював над якимось проєктом. Одного вечора він сказав: «Олесю, я подав документи на відновлення паспорта. Вже отримав свідоцтво про народження, маю довідку про місце проживання. Наступного тижня має бути готовий». «Це добре», – кивнула вона. «Без документів важко». «Так, і ще я розмовляв з юристом з безкоштовної правової допомоги. Вона сказала, що я можу подати документи на оформлення пенсії. Мені вже п'ятдесят три, але через відсутність страхового стажу буде мінімальна». «Все одно краще, ніж нічого», – зауважила Олеся. «І ще одне», – Степан говорив повільно, обережно підбираючи слова. «Я зайнявся пошуком своєї медичної картки. Маю пройти комісію і поновити групу інвалідності». «У тебе є інвалідність?» – здивувалася Олеся. «Третя група, через травму ноги і проблеми з хребтом. Колись оформив, але давно не підтверджував. Якщо вдасться відновити, буде якась доплата до пенсії». Олеся подивилася на батька іншими очима. Вперше за весь цей час вона побачила в ньому не просто людину, яка намагається спокутувати провину, а людину, яка справді намагається налагодити своє життя. «Це правильно», – сказала вона. «І я можу допомогти, якщо потрібно, з документами чи ще з чимось». Пройшло майже півроку відтоді, як Степан з'явився в її житті. Вони навчилися жити разом, хоч і не без суперечок та складних моментів. Одного вечора Олеся прийшла додому і застала на столі квітковий горщик з маленькою орхідеєю. «Що це?» – запитала вона Степана. «Сьогодні твій день народження», – тихо відповів він. «Я... я хотів подарувати щось гарне». Олеся завмерла. Вона зовсім забула про свій день народження – двадцять вісім років. Останні роки вона не святкувала, ні з ким було. «Звідки ти?» «Я знаю дату», – посміхнувся Степан. «Тим більше я був присутній, коли ти народилася». Олеся обережно торкнулася ніжних пелюсток орхідеї. «Бабуся любила квіти», – сказала вона. «У неї були чудові вазони на підвіконні». «Вона завжди мала хист до рослин», – кивнув Степан. «А ти, схоже, вдалася в неї».
Вони разом повечеряли. Степан навіть купив пляшку вина і маленький торт. Вони розмовляли спокійно, без напруги, яка раніше завжди була між ними. Знаєш, сказав Степан, коли вони допивали чай, іноді мені здається, що я не заслуговую цього бути тут, з тобою. Олеся довго дивилася на нього. А іноді мені здається, що кожен заслуговує на другий шанс, нарешті відповіла вона, навіть якщо не заслужив. Степан подивився на неї з ледь помітною надією в очах. Це означає. Це означає, що я рада, що ти повернувся, сказала Олеся. Це все, що я можу сказати зараз. І цього було достатньо для обох. Життя продовжувалося. Не ідеальне, не казкове, а справжнє, з його буденністю, маленькими радощами і такими ж маленькими розчаруваннями. Вони жили день за днем, не загадуючи наперед, не обіцяючи одне одному вічності чи досконалості. І, можливо, деколи життя все ж давало другий шанс, навіть таким заблукавшим душам, як вони.